Продавала у мережі вигадані IPHONE. Кіберполіцейські викрили шахрайку з Прикарпаття. двадцятирічна аферистка у соціальних мережах створила сторінки фейкових онлайн-магазинів із продажу мобільних телефонів. Торгуючи уявною технікою, дівчина видурювала у людей кошти для завдатку.
Спілкуючись в месенджерах з потерпілими потенційними, отримала від них кошти, давала реквізити банківських карток. Кошти вона отримала як завдаток за поставку в подальшому перевізниками, Новою поштою та іншими перевізниками Apple техніки, мобільних телефонів, макбуків та іншої продукції. В подальшому, після того, коли вказані кошти потерпілі перераховували її на банківські картки, свої зобов'язання перед покупцями вказана шахрайка не виконувала, а саме продукцію не поставляла.
Відтак аферистка ошукала щонайменше десять потерпілих із різних областей України на суму від вісімдесяти до ста п'ятдесяти тисяч гривень.
Під час проведення обшуків, санкціонованих прокуратурою, по місцю проживання вказаної шахрайки вилучено мобільну техніку, гроші, банківські картки, сім-карти мобільних операторів. По результатах проведених обшуків зібрано доказів, які підтверджують злочинну діяльність вказаної шахрайки. По результатах проведення заходів двадцятилітній жительці Івано-Франківської області оголошено підозру за вчинення злочинів, передбачених частиною першою та другою Кримінального кодексу України, це шахрайство вчинено повторно або за попередньою змовою групою осіб.
Згідно із санкцією статті, підозрюваній загрожує покарання на строк до трьох років позбавлення волі. Наразі поліцейські встановлюють інших потерпілих. Вікторія Богдан, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.